А зараз час віртуальної зустрічі з нашим кореспондентом, адже у нього цікава тема, як на мене мережу почали ширитися повідомлення людей в основному киян, що а, у них з під крану тече вода з дивним no. запахом. Ну і чи дійсно це таке масове явище? Чи є така проблема з запахом води з-під крану в інших містах у цих питаннях? Розібрався Андрій Люховець. Чому вода в Києві смердить рибою. От багато в соціальних мережах подібне щось можна зустріти. Чим вона пахне. Ні, чому розібрався Андрій Люховець. Тобі слово так. Доброго ранку, колеги. І я думаю, ви бачите, як зараз красиво за моєю спиною виблискує одне, одне із головних джерел е, питної води у Києві. Це річка Дніпро. А можливо, причина у ній, можливо, причина у чомусь іншому, можливо, знову якийсь трапився викид. М -м, вдалося мені у цьому розібратися, і знаєте, почну з такої невеличкої лірики. Адже вода, як нам відомо, це безформена, без кольору, не немає ні смаку, ні запаху. Проте, от останні дві характеристики ні смаку, ні запаху. А вони на жаль майже неможливі, адже вода набирає і вбирає, і розчиняє усе те, в якому середовищі вона м -м, перебуває. Ну тобто, це підземні джерела, вап. Някі чи інші якісь там мінерали? Ну але зазвичай ту водну питну воду, яку ми отримуємо, а вода набирає тих смаків і ароматів в лапках, які мають трубопроводи у наших містах. І скажу вам так, що ось цей от запах риби і все інше це знаєте, така зовсім це забігаючи наперед, зовсім не київська лише тема. І от що за запах можуть відчувати кияни? Чому? Він може взагалі з'являтися. А вчора мені вдалося поспілкуватися з декількома фахівцями, і от перша з ким я поспілкувався, це хімікиня, так Поліна Кохан, яка мені пояснила взагалі джерело запаху води, і от якого характеру, якого чину воно може взагалі з'являтися у наших з вами кранах. Наразі, якщо в залежності від того, чим пахне ця вода, в першу чергу це е, можуть бути цвітіння водорості, тому що все ж таки вже почалося з вами підвищення температури. Також цей сірководень це коли утворюються різні органічні речовини у воді, розкладаються різні органічні рештки, і вода набуває такого специфічного запаху. Також у нас, якщо у воді є багато залишків рослин, які у нас відтаяли після зими, а також різних організмів, вони можуть розкладатися і спричиняти. Такий неприємний запах. В першу чергу, це може бути також накопичення певних бактерій у водопровідній системі, і це теж те може давати запах. От і також, як зазначила вчора пані Поліна, коли я з нею спілкувався, що запаху води можуть надавати ще різні присадки, якими воду очищають, тому що перше це фізичне очищення, потім ідуть певні хімічні елементи, якими чистять воду по усіх нормах, і це також може надавати запаху і смаку воді. Проте ми говоримо про зовсім інший запах. Я думаю, що більшість людей все рівно розуміють, який був традиційний до того запах і смак, і от наскільки він змінився, і от ось цей от рибний запах, на який акцентують увагу, про який пишуть у мережі, ми вирішили поцікавитися в Київводоканалу, чи дійсно він є, і чи дійсно є ось цей от факт, і наскільки він загрозливий? І поспілкувалися з фахівцями Київводоканалу, які дали нам також розгорнуті відповіді на це питання. Так, дійсно, ми маємо зараз таку ситуацію, що в мешканців Києва з'явився неприємний запах, так сказати, як вони говорять, рибний запах. Це зв'язано саме з сезонними явищами, які відбуваються саме в річці, в річці Десна, тому що саме по області водопостачання, там, де забезпечує десна, у нас спостерігаються такі скарги саме на рибний запах. Рибний запах дають нам діатомові водорослі, які зараз збільшуються акт активно в сонячний день, фотосинтез відбувається. Ці водорослі розпочинають як своє розмноження, Тобто в них відбувається свій біологічний процес, але продуктами цього розпаду, тобто цих життєдіяльностей є ось органічні сполуки, які дають неприємні ці запахи. Тому от хочеться наголосити ще також на важливому моменті. Київводоканал зараз змінив свій режим і постійно проводиться моніторинг якості води Щодобово трьома лабораторіями, і щогодини виробничою лабораторією, які також мають сертифікати, як мене запевнили. І якщо для киян говорити, то от за якістю води можна відслідковувати щодня на сайті Київводоканалу. там для споживачів є окремий пункт, де можна зайти і переконатися. Тому за якість води і за те, як вони можуть повпливати на ваше здоров'я, окрім тільки таких естетичних, якщо ми говоримо про запах, м, поки що передумов для того, щоб хвилюватися, немає. А, о, слухай, Андрію, а, дивись, а ось ця проблема взагалі суто київська, чи можна її масштабувати на всю країну? І чи існують взагалі способи боротьби з цим запахом води в кранах? А... Як я вже знаєте, так проспили риф трішки, що не київська, і от ось це відтаєння бактерій, яке відбувається в воді, у його вже помітили у Новоград-Волинську, а це втрапилося в січні, тому що пам'ятаємо, так що в січні в загалом по Україні була доволі тепла погода, і тоді зафіксували температурні режими, які були близькі до березня. Ну, от, в принципі, що ми зараз бачимо у Києві. І взагалі, якщо водойми, з яких береться вода в водоканалі, є відкритими, де активніше оцей відбувається взаємодія бактерій, от там може прослідковуватися ось цей от рибний запах або запах бактерій у воді. Тому це взагалі не київська тема, і це знаєте сьогоднішній експлейнер, сьогоднішнє пояснення для багатьох водоканалів, де може це відслідковуватися, тобто де з'являється паніка. Я думаю, що от ми я думаю, пояснили вам доволі ґрунтовно. І от чи існує спосіб позбутися цього запаху, як мені пояснили фахівці Києводоканал можна використовувати більше хімічних елементів, але це неправильно, тому що перенасичення ними, ну це також по певних нормативах, є ненормальною штукою. А інша складова, яку можна використати в себе вдома, якщо знову ж є параноя, певна додаткова, можна перекип'ятити воду. Кип'ятіння воно і е, знижує ось цей от аромат, який неприємний виділяється від води, і додатково знежа... знезар... знезаражує і вбиває додаткові бактерії. Тому якщо має. Маєте бажання можна перекип'ятити воду вдома, і запах має зникнути. Дуже важлива тема про наше здоров'я і запах води в кранах. Ось така історія, яку вивчив максимально. Андрій Ліховець. Ви цю інформацію передайте іншим. По тобі, колего, до наступного включення, друзі.